Всіх вітаю на моєму каналі. Як обіцяла, хотіла сьогодні зняти відео про гейхерки, які я замовляла ще десь в червні, здається. Ну, от пройшов час і хотіла показати, як вони підросли і який мають зараз вигляд. Ну, як видно, на вулиці вже в нас осінь, середина осені, жовтень місяць. Рослинки всі вже починають йти на зимову спячку, можна сказати. От хости вже мої пожовтіли, вже не такі красиві, привабливі. Ну, але що поробиш, це закон природи. А гейхерки, до речі, виглядають добре. Вони не бояться морозів, навіть зимою вони себе добре почувають. Тож, хто ще не придбав таку рослинку, як гейхера, раджу всім. Вони дуже красиві своєю кольоровою гамою, різноманітною, які бажаєте кольори є: фіолетовий, червоний, жовтий, оранжевий, навіть чорний. Ну, кому які подобаються, то і хай придбає собі. Так, от перед вами ці мої шість гейхерок, які добре виглядають, добре підросли, вже, можна сказати, повноцінні кущики. От почнемо з першої. Це у нас гейхерка Рекс Сільвер. Рекс, можна сказати, це розмір буде великий по розмірах кущик, більший середнього. Сільвер – це срібло з англійської перекладі означає. Ну, видно, що таким ще, ну, якщо так трошки зблизька видно, що срібний відтінок проявляється, але ще не так зовсім добре, щоб сказати, що вона срібного кольору. Я думаю, що більше весною це буде краще видно. Але прожилки добре видно. Так, поряд гейхерка Беррі Смузі. В перекладі означає беррі, господи, ягідний смузі. Так, згадала. Ягідний смузі. Дійсно, вона така, такого, навіть не знаю, як описати цей колір, такий темно-рожевий, або, можна сказати, такий винний, Такий ягідний, ну, дійсно ягідний колір. <laughs> Можна навіть як порівняти там з малиновим. Ну, дійсно, от, своє, свою назву вона виправдовує. До речі, такі листки в неї щільні, такі цупкі, гарні. Ну, дійсно така вона. І по розмірах от видно, що навіть листочок такий здоровий. Красива. Так, далі у нас йде Rex Purple. Теж Rex великого буде розміру кущик. Purple, пурпуровий, фіолетовий, ну, кому як подобається. Ну, зараз не зовсім так вона виглядає, як такого темно-фіолетового, але видно, от вже як придивитися, так проявляється цей фіолетове забарвлення. На весну, я думаю, більш вона себе покаже. Так, поряд у нас гейхерка Forever Red. В перекладі означає завжди червона. І дійсно, на відміну від інших гейхерок, які на протязі сезону змінюють свої кольори, забарвлення, а Forever Red вона дійсно постійно червона. І молоденькі листочки, видно, що вони такі яскраво червоного кольору, старіші вже більш такого бурого, більш такого темнішого, але ось як трошки з відстані видно, вона видно добре їй, що вона червона. Далі йде у нас гейхерка Black Purple. В перекладі означає чорна перлина. Хотіла дуже собі чорну, саме чорну гейхерку. Ну, я не скажу, що вона геть чорна, але ну, от, порівня, якщо порівняти два листочки, її старіший буде, ну, звичайно, зелений, а такі молодші, то вони такі, ну, трошки щось, щось нагадує такого, такого чернильного відтінку. Ну, я не думаю, що вона буде зовсім чорна, ну, весною подивимося, буде цікаво поспостерігати з нею. Хоча в інтернеті на фото я бачила, що вона дійсно як чорного кольору. Ну, не знаю. Якщо м, дійсно буде такою, то я обов'язково її покажу і зніму відео. Так, поряд у нас гейхерка Токіо. От вона теж така яскрава, така жовто-салатового такого зараз кольору теж. Ну, вона весь час такого Яскрава така. А цікаво, що вона молоденькі листочки зразу в неї так, такі ще з прожилками йдуть. Я навіть і не знала. Але теж цікаво. Дуже красиво вона має цвісти. Яскраво червоними квіточка. Мабуть, ради цього я її, її придбала собі. Ну, обов'язково теж весною, як зацвіте, обов'язково покажу, яка вона буде навесні. Ну от, мої гейхерки вже добре підросли, гарненькі такі. Всім дякую, хто дивився мої відео. Раджу, до речі, раджу придбати собі таку рослинку, як гейхерка. Вони дуже красиві, того варті. До побачення!